Приготуємо сьогодні торт з кабачків. Для приготування підготуйте наступні інгредієнти. Кабачки потрібно натерти на середній терці. Цибуля. Її також натираємо на терці або можна дрібно нарізати ножем. До цибулі додаємо 2 яйця. Яйця можна обрати курячі або перепелині. Перемішуємо, солимо та додаємо кріп. Можна додати інші спеції, обираємо за власним бажанням. Переливаємо суміш до кабачків і до неї також додаємо борошно. Борошно додавати потрібно поступово та невеличкими порціями. Викладаємо кабачковий млинець на сковорідку. Смажимо на середньому вогні до золотистого кольору. Підготуємо начинку. Твердий сир потрібно натерти на терці та змащуємо його майонезом або сметаною. Приправляємо сирну суміш часником, перемішуємо. Змащуємо кожен млинець сиром та складаємо їх одне на одного. Верхній шар додатково притрушуємо сиром та посипаємо зелень. Відправляємо тортик в мікрохвильову піч або духовку на декілька хвилин, щоб сир почав танути. Дістаємо, готово. Смакуємо корисну та смачну страву. Дякую за увагу та бажаю гарного дня!